Вітаю вас, люба дорога церква. У мене є питання. Хто хоче бути з вас щасливим? Напевне, це усі, так. Гадаю, що у кожної людини, незалежно від різних факторів, є прагнення бути щасливим. І ми часто знаходимо насолоду у дуже різних речах, моментах в нашому житті. Але у цьому всьому є один нюанс. Це щастя, воно має кінець. Нам би дуже хотілося, щоб деякі моменти нашого життя, вони ніколи не закінчувалися. Але все ж таки вони мають кінець. І сьогодні ми також будемо говорити з вами про щастя. Але про те щастя, яке не тимчасове, яке не просто емоційно, а про найвищий рівень щастя і насолоди, яку може дати тільки Бог. Тема наших роздумів звучить так: «Блаженні ті, чия дорога бездоганна». Пропоную відкрити книгу Псалмів, сто вісімнадцятий псалом, з першого по восьмий вірш будемо читати. Написано: «Блаженні ті, які бездоганні в дорозі, котрі йдуть за Господнім законом. Блаженні ті, які зберігають його свідчення, усім серцем вони шукатимуть його, адже вони не чинять беззаконня. Вони пішли його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватися твоїх заповідей. О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоби дотримуватись твоїх настанов. Тоді мені не соромно буде дивитися на всі заповіді твої, буду прославляти тебе, Господи, чистим серцем, коли навчуся твоїх справедливих присудів. Я буду дотримуватися твоїх настанов, лише зовсім не покинь мене. До цього місця. Дивлячись на цей текст, я його поділив на дві основні частини. Перший, з першого по третій вірш, псалмопівець говорить про благословіння покори Божому Слову, що чекає того, хто покорився йому. А з четвертого по восьмий вірш він говорить, що для цього потрібно від нас, щоб отримати ці благословіння. Тож перший вірш: «Блаженні ті, які бездоганні в дорозі, котрі йдуть за Господнім законом». Тобто блаженні люди, які живуть по Божому Слову. Коли вони отримали це блаженство, чому вони його отримали? Ми бачимо, що блаженство – це результат, результат покори Божому Слову, нагорода, яка очікує кожного віруючого, хто підкорився Слову Божому та вірив в своє життя Ісусу Христу. Писання наголошує на тому, що є дорога, і є лише одна дорога, котра доведе до цього істинного і найвищого щастя.
Дорога слідування за Господнім законом. Дорога, якою пройшов Ісус Христос, і через якого нам відкритий шлях до Отця. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Ісус говорить йому: «Я є дорога, і правда, і життя, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Що ж для нас на практиці означає йти за Господнім законом, йти цією дорогою Ісуса Христа? Це означає повне підкорення Його волі, виконання Його заповідей, коли в нашому житті більше не залишається ні однієї сфери, на яку б не спливало Слово Боже. Далі він каже, що блаженні ті, які зберігають Його свідчення. Усім серцем вони шукатимуть Його. Скажіть, з чим ми пов'язуємо слово «берегти»? Зазвичай ми його використовуємо по відношенню до чогось цінного, те, що нам дорогоцінне, до того, що ми боїмося втратити. І Слово Боже каже, найщасливіші люди – це ті, хто шукає Божого та знайшов цю дорогоцінність у Божому законі. Пам'ятаєте притчу Ісуса Христа про людину, яка шукає гарних перлин? І він, знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде і продає все, що має, і купує її. Написано, усім серцем шукатимуть його. А той, хто знайшов, він позбавляється від усього зайвого, бо в порівнянні з Ісусом Христом все інше, воно втрачає свою цінність. Так каже Слово Боже, Філип'ян третій розділ, сьомий, восьмий вірш. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі усе визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. Ми бачимо, що ці люди, блаженні, вони не тільки шукають, але й зберігають. І зберігають для чого? Не для того, просто щоб мати і дивлячись на те, що він має, на свої здобутки, тішитись цим. Ні. Пам'ятаєте притчу про таланти? Господь дає щось людині, і ті люди, котрі використовують, він каже, що ти добрий раб. А є раб, котрий не використовує. Він непоганий, він його не втратив, не продав, нічого не зробив, він отримав це надбання і зберіг його. Але Господь каже, ти негодний раб, ти лукавий. Чому? Тому що він його не використав для слави Божої. Усе дорогоцінне, що Бог дарує людині, він бажає бачити використаним для його слави.
Далі, адже вони не чинять беззаконня, вони пішли його дорогами. Результат покори Божому Слову – це витіснення усього гріховного з життя. Читаємо перше послання Івана, третій розділ, шостий вірш. Кожний, хто в ньому перебуває, не грішить. Кожний, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Знаєте, коли вперше читаєш ці слова, а може й не вперше, вони дуже насторожують. Ти починаєш замислюватися, чи пізнав ти Господа? Бо написано, той, хто пізнав, він більше не грішить. Можливо, є хтось у зібранні, хто більше не грішить? Чи після каяття не зробив жодного гріха? То про що говорить нам цей вірш? Він не говорить про непогрішність людини, бо написано, що немає людини, яка б на землі, яка б жила і не грішила. Апостол Павло у листі до римлян, сьомий розділ з чотирнадцятого по двадцять п'ятий вірш, дуже гарно розкриває цю тему, але за недоліком часу ми не будемо повністю зараз читати це місце. Але він там каже, що в тілі діє закон гріха. Розумом та духом він бажає завжди робити лише добро, догоджати Богові, але він каже, доки живу в тілі, роблю і те, що ненавиджу. Тому ці тексти говорять не про непогрішність людини, а про образ життя, який змінив Бог у віруючої людини. У віруючої людини повинно бути прагнення робити лише добро, лише догоджати Богові. У житті віруючої людини постійне духовне зростання. У житті віруючої людини постійний процес освячення. Я наголошую, що це постійний процес. Це неодноразово, не тільки тоді, коли ми прийшли до Бога у каяті нашого серця, але цей процес, котрий буде відбуватися з нами до самого кінця нашого життя. Тому Слово Боже, воно повинно витісняти усе гріховне з нашого життя. Далі йдуть вірші, що ж для цього потрібно від нас? Чого очікує Господь від нас? Читаємо четвертий вірш. «Ти заповів ретельно дотримуватися твоїх заповідей». Я бачу у цьому вірші, що говориться про визнання авторитету Божого Слова. Як ви гадаєте, чи багато людей взагалі чули або знають Божі заповіді? Ну, якщо звернути увагу, то більшість людей, навіть невіруючих, вони дуже добре знають, що тобі потрібно робити у своєму житті, що можна християнину, а що не можна. Тому це говорить для мене тільки те, що так чи інакше, напряму чи від когось, ці люди чули про те, як Слово Боже говорить поступати у цьому світі. І тоді одразу постає друге питання. А чи багато людей дотримуються Божих заповідей? І відповідь, на жаль, ні. Небагато людей виконують. Люди готові називатися християнами, вони готові навіть ходити до церкви.
Але при умові, що їм не доведеться змінювати своє життя. Чому так стається? Так стається, тому що для таких людей відсутній авторитет Божого Письма. Натомість на цьому місці у них стоїть усе, починаючи від священників і різної літератури, якою вони доповнюють, і закінчуючи вже своїми присудами та домислами. Але виконання Божих заповідей, воно починається саме з покори, зі смирення та визнання Божого авторитету та Його слова у нашому житті. Якщо щось або хтось стоїть на цьому місці, якщо хтось буде мати більший авторитет, аніж Бог та Його Слово, то ми ніколи не зможемо догодити Богові. Бог дивиться на серце, і надаремно написано, що вони шукають усім серцем. Адже Бог або займає у нашому житті повністю усе, або ми не будемо мати з ним частки ні в чому. І коли я читав повністю цей уривок, я помічав, як псалмопівець розповідає про щастя в слідуванні за Богом, про бажання виконувати його настанови, але чому він цього бажає? Четвертий вірш саме дає відповідь. Він говорить, тому що так заповів Господь. Тримаючись його заповідей, він каже, ти матимеш усе. Все, що має вагомість перед Богом та дійсно потрібній людині. Книга Еклезіаста, дванадцятий розділ, тринадцятий вірш каже, «Бійся Бога і дотримуйся Його заповідей, бо це уся людина». Усе, що потрібно для Бога, для людини, це боятися Бога та виконувати Його заповіді, визнання авторитету Божого Слова в житті. П'ятий, шостий вірш. «О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоби дотримуватися твоїх настанов, тоді мені не соромно буде дивитися на всі заповіді твої». Про що говорять ці вірші? Вони говорять про бажання служити Богу та результат, якого досягнуть ці люди. Як ви гадаєте, чи важлива для Бога наявність саме бажання служити Йому? Я роздумував над цим і дійшов висновку, що бажання для Бога – це максимально важливий аспект. Звісно, можна робити справу і без бажання. Тільки тому, що так треба. Навіть є такий вислів, що робити потрібно не те, що хочеш, а те, що треба. Але є дуже два важливі моменти, які залежать саме від наявності бажання. Перший момент. Бажання – це один з індикаторів нашої любові до Бога. На прикладі любові між людьми подумайте, які бажання наповнюють ваше серце, коли ви любите. Ви хочете бути в присутності цієї людини, ви хочете мати з нею спілкування, будувати стосунки, змінюватись заради цієї людини, працювати і так далі.
І що до цього нас побуджує, що викликає ці бажання? Саме любов. Саме любов побуджує нас до цього. Так і в духовному плані має бути спрага, спрага знаходитись у присутності Божій, у Його Слові, спілкуватися з Ним через молитви, через Слово Боже, змінюватись, шукати Його та робити все для Нього. Псалом вісімнадцятий, з десятого по дванадцятий вірш. «Господні присуди справедливі, праведні самі по собі, їх бажають більше за золото і численні коштовні камені. Вони солодші за мед і вощину, адже раб твій виконує їх, в їх дотриманні велика нагорода». Бажають, бажають найбільше самого драгоцінного, має бути бажання, бажання пізнати Бога, бажати, бажання бути разом з Ним. І якщо цього немає в нашому житті, якщо наші відносини з Богом, вони перетворюються на дві години в домі молитви в неділю, тоді нам потрібно вже замислюватись, чи є все добре у наших відносинах з Богом, чи цього саме бажає Господь і кому це потрібно. Книга Об'явлень, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш, Господь каже: «Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся». Бог каже: пам'ятай, згадай про першу любов. І чим вона характерна? Вона характерна тим, що твоє серце палає. Ти хочеш змінюватись. Ти хочеш змінити усе навкруги, розповісти усім про Богові, ти хочеш йому служити, ти хочеш йому догаджати, дотримуватись його слова. Ти бажаєш усього Божого. Тому перший момент – бажання – один з індикаторів нашої любові до Бога. Другий момент – бажання, воно напряму впливає на якість. Я впевнений, що у кожного в житті були моменти, коли вам треба було робити те, чого робити взагалі не хочеться. Що ми робили у цей момент? Або ми переборюємо себе і робимо щось через силу, тому що нам це не подобається. Або ми робимо щось так, щоб наступного разу нас вже не попросили це робити. І зовсім інакше, коли ти щось бажаєш робити. По-перше, ти приступиш до цього якомога швидше. Ти можеш зробити це завтра або пізніше, але ти приступиш одразу, тому що ти дуже хочеш щось зараз зробити. Ти будеш захоплений цією справою, вона тобі подобається, ти хочеш це робити. І ти обов'язково зробиш її якісно. Колосян третій розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. Якщо ми будемо бажати та виконувати Його настанові, то у шостому вірші псалмопівець продовжує і каже: «Тоді мені не соромно буде дивитися на всі заповіді твої».
Той, хто йде шляхом правди, не буде посоромлений. Я гадаю, що тут сказано сором не як емоційний стан. Це каже псалмопівець про вічний вирок. Коли на Божому суді ти матимеш засудження, адже ти не йшов тим шляхом, про яке говорить Слово Боже. Так каже Святе Писання у Римлян, другий розділ, шостий, восьмий вірш. Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі й нетління, вічне життя, а сварливим і тим, хто противиться правді, але віддається неправді, лють і гнів. Слово Боже, якщо ви йдете за ним, якщо ви його виконуєте, якщо ви бажаєте Божого, воно ніколи не посоромить. Слово Боже, воно названо світильником, котре освітить вам шлях і не дасть тобі заблукати у темряві гріха. Тому Давид дуже добре розуміє важливість йти цим шляхом. І у книгі Псалмів, сто тридцять восьмий Псалом, двадцять третій, двадцять четвертий вірш, він каже: «Досліди мене, Боже, пізнай серце моє, досліди мене і пізнай мої шляхи, подивись, чи нема в мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний». Той, хто йде цим шляхом, хто бажає Божого, він не матиме посоромлення ані в цьому житті, ані в житті вічному. Наступний вірш. «Буду прославляти Тебе, Господи, чистим серцем, коли навчуся Твоїх справедливих присудів». Коли читаєш цей вірш, я одразу згадав тезіс реформації, «Солі Део Глорія», прославляти Бога, що слава належить тільки Богові, тільки Бог достойний слави. І що побуджує прославляти Бога? Слово Боже, воно побуджує нас до прославлення та відкриє можливість прославляти Бога у вічному житті. Але тут написана одна умова. Буду прославляти Тебе, Господи, чистим серцем. Чисте серце. Бог прославляється лише у чистому серці. Христос каже, що найщасливіший той, у кого чисте серце. Чому? Тому що блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. І там уже у небесах усі, хто переміг, усі, хто будуть мати чисте серце, написано, вони будуть вічно прославляти Бога. Прийдуть перед лице Боже і заспівають пісню Мойсея. Хто не буде боятися, Господи, і не прославить імені Твого, адже Ти єдиний святий. Ми маємо прославляти Бога. Слово Боже нас має побуджувати до цього. Але одна умова – ми повинні йти дорогою Божою і мати чисте серце. І останній вірш. «Я буду дотримуватися Твоїх настанов, лише зовсім не покинь мене». Це рішення. Рішення жити по Божому Слову. Я буду дотримуватися Твоїх настанов.
Бог зробив для нас усе, щоб нас врятувати, щоб дати нам надію на вічне життя, але вибір Він залишив за нами. Вибір за тобою. Бог нікого не тягне силоміць. Але вже там, після цього життя, робити вибір буде дуже пізно. Тому доки Бог дає час, подумай, чи прийняв ти, чи прийняв ти рішення жити по Божому Слову та дотримуватись Його настанов. Бо написано, що лише блажені, лише блаженство отримають ті, чия дорога бездоганна. Амінь. Будемо молитися. Дорогий наш Господь і Бог, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти не залишив нас блукати в темряві гріха, Господи, за те, що в наше життя прийшло світло Слова Твого і освітлює нам шлях, шлях той, який веде до Тебе, до вічного блаженства. Боже, допоможи нам і дай сил триматися вірно свого шляха, щоб дойти у небеса, щоб прославляти Твоє ім'я, щоб дотримуватися Твоїх настанов. Ти казав, що ця дорога, вона нелегка, але тільки одна дорога веде до Тебе. Благослови нас у цьому, Господь, і нехай прославляється Твоє святе ім'я, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.